Сьогодні я вирішив піти в Геркулес магазин. Хочу купити тут на холодець е, деякі продукти. Не знаю, чи будуть, чи ні. Сьогодні двадцять четверте Рождество. Так, є оці такі о ножки. Ну, і нам хватить дві штуки. Раніше було по три штуки продавалися. Ціна їх, ціна їх. Зараз глянемо. От дві такі ножки, євро п'ятдесят один. О, і ще мені треба купити теж на холодець. Я хотів, о, бачите, такий суповий набор продається, ну, типа такий хребет порубаний. чотири сорок шість, оце якось стоїть. Е, скільки кілограм? три дев'яносто кілограм. Ну, такі кості на суп, суповий набор. Я брав колись. А зараз мені потрібно, а зараз мені потрібно ось таку штуку. Це теж на холодець п'ять, е, п'ять нуль шість. Це типу від ноги кусок, щось таке рулька, чи як воно називається правильно, я не знаю. В общем, будемо брати. Aus unserer Werbung. Не знаю, що це таке. Ну, будемо брати. Все, більш нам тут нічого не потрібно. А курочку ще хотів купити. Але тут курочка дорогая. А, це не курочка, це курка. Курка. Але одинадцять, а, сім дев'яносто дев'ять кілограм, одинадцять п'ятдесят сім. Ну, це дуже дорого. Я поїду в лідл, зараз візьму. Хто зі мною, залишайтесь. Підемо, глянемо, як там сьогодні по цінам. О, Дід Мороз такий, кстати, у нас ось такий Дедушка Мороз. О, тут, а тут три дев'яносто дев'ять кілограм. А тут вот така сама штука. Вот три дев'яносто дев'ять кілограм. А тут я почем брав? Тоже три дев'яносто дев'ять. Нормально. Так само. Тут можна зараз сало купити в цьому магазині. Але я його зараз тут не бачу.
Ganz kleinen Moment.
А, Фетер, Fetter Speck.
Sein. Kleiner Speck, jawohl.
Я, а, де? Є сало. А, о, бачу. А, я.
Jawohl.
О, вісімдесят дев'ять, вісім дев'яносто кілограм.
Schön. Die Tüte.
А, о. Банки.
Jawohl.
Дали мені кульок такий, щоб я упакував.
Eos gibt's doch so dazu her.
Ще щось положили подарок якийсь.
Schön.
Danke. Frohe Weihnachten.
Ja. Schöne Weihnachten. Tschüss.
Tschüss. О, а тут теж сало є. Не знаю, зараз тут по якій ціні, там я дивився, там взяв, бачите. А тут дешевше, тут п'ять дев'яносто вісім. Трошки я лоханувся, там я по дев'ять брав. Ладно. Пішли далі. Ну все. Будемо їхати в лідл. Розрахуємося, їдемо в лідл. А я зайшов в лідл. По дорозі мені дали таку тачку. Жінка не хотіла вести її назад. В общем, що нам треба сьогодні купити тут? Е, в Геркулесі ми купили, купились на десять євро. Нам треба купити от рубль дев'ятнадцять, євро дев'ятнадцять, ананас. Це буде на салат. Потрібен ананас. І ще що нам потрібно? Ага. Будемо салат з креветок робити. Дивились там рецепт, глянули сьогодні. Праздник. Свято треба зробити. О, банани акція дев'яносто дев'ять до мене є. Банани не будемо брати. Так. Ну, огірочок візьмемо. Якийсь тверденький. Де? Огірочок. дев'яносто дев'ять копійок штука. Візьмемо цибульку сорок дев'ять копійок. У нас є один пучок, ще один візьмемо. Дивлюся, кукурузку мені ще треба купити. Ось така велика банка стоїть дев'яносто дев'ять копійок. А ось така маленька баночка. От, для порів-, а, це не баночка, це рубль дев'яносто дев'ять, це три маленьких. Ну, це по акції рубль дев'яносто дев'ять, а так два дев'яносто дев'ять. Нам одненько візьмемо. Це, це для забагато для нас. Не знаю, що робити. Ладно, візьмемо одненьку. Багато лишнього не будемо купляти. Глянемо, скільки нас вийде сьогодні чек, бо забрав останні п'ятдесят євро з дому. Не хотілося б всіх потратити. Будемо купляти те, що нам потрібно, лишнього не будемо. Але, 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 таку паличку, таку паличку ковбаски, я думаю, візьму все-таки. Я її дуже люблю. Суха. За два дев'яносто дев'ять.
Так, нам потрібен ще майонез. Майонез візьмемо. От є по рубль сорок дев'ять. Я не знаю, хороший він чи не хороший. Бо взагалі-то тут я попав, оце його хороший. Майонез я знаю. Але тут мало його сильно мені. Тут більша банка і цей стоїть два дев'яносто вісім літра. Я не знаю, хороший він чи ні, кислий. Оцей то хороший. Але він стоїть три п'ятдесят вісім. Тут велика банка. І по акції сьогодні. Наверно, візьмемо цей. Різниця в кришки. Голуба і темно-синя. Три вида. Я от не, не знаю, який до чого. Який до чого. Мені щоб головне, щоб не кислий був. Ну, можливо, хто знає, який, щоб не кислий був. Підскажіть в коментарях. Я візьму ось такий, наверно. Ні, я візьму ось такий от, це салатний, от намальований салат. Візьму такий. Думаю, не, може не буде кислий. Ну, попробуємо. Хочу показати різницю. Там ми бачили сім з копійками кілограм. Тут от курка, тут бачу п'ять дев'яносто дев'ять кілограм. Бачите, яка різниця? А вон є навіть от що з наклейкою червоною, це вона йде по розпродажі, зі знижкою йде. Правда, не знаю, яку ціну, може це якийсь другий сорт курки. Ага, вон дешевше є. Бачите, два сімдесят дев'ять кілограм, теж з наклейками. Оце нам те, що потрібно. А було по три сімдесят дев'ять. А зараз по акції візьмемо. По акції візьмемо. За два сімдесят дев'ять. Можна навіть дві взяти, положити в морозилку. Хай лежить. Це останні гроші, але хай, хай лежить. Маю морозилку таку велику. На чотири, чотири шухляди. І от що по акції, то думаю, купити, хай лежить. Я йду, купляю по списку, лишнього нічого не беремо. Нам залишилось, залишилось нам купити е, воду і морозиво, як завжди. Я буду виключатись, бо на касу буду йти. Так, бігом зараз. Опа. Нічого не хочу затримуватись тут. Беремо бистренько оцю воду ми купляємо. Вона мінеральна.
До неї привик, вона не дорога. Тут здаємо назад. Це я вже показував в попередньому відео. І наше мороженое. Те, що ми завжди беремо, яке нам саме більше сподобалось. Беремо його, от воно є. По акції немає. По акції є якесь друге. Мінь, е, е, Магнум Тірліс. По акції, але по акції шість п'ятдесят три. Дорого. Беремо наше мороженое двадцять два дев'яносто дев'ять, три євро. В общем, ось воно. І все. Йдемо на касу. І глянемо, що у нас вийшло з чеком сьогодні. Так, глянемо по чеку, що у нас вийшло. Сума е, дев'ятнадцять сорок дев'ять. А чого вона мене двадцять взяла? А, не знаю. дев'ятнадцять сорок дев'ять получилось. Отак ми скупили сьогодні. В лідлі на дев'ятнадцять сорок дев'ять і на десять євро скупилися в Геркулесі. Це на свята, на Рождество. Брали саме необхідне по мінімуму, бо все остальне є вдома. Даже хліба не брав.